Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо до Ірану, країни, яку зазвичай сприймають через новини, але вона заслуговує значно більше. Це не просто територія на мапі, це колиска цивілізації, перської мудрості, поетичної душі, ароматів шафрану та архітектури, що заворожує. Сідайте зручніше, на вас чекає десять фактів, які покажуть справжній Іран, не глянцевий, не шаблонний, а живий і вражаючий. Факт один. Іран – спадкоємець однієї з найдавніших цивілізацій світу. Територія сучасного Ірану – це місце, де ще у три тисячі двохсотому році до нашої ери існували потужні держави, як Елам, а Перська імперія Ахіменідів, заснована Кіром Великим у шостому столітті до нашої ери, вважається однією з найперших супервлад у світі. Вона охоплювала понад сорок відсотків усього населення планети на той час. Правління Ахіменідів було побудоване на принципах терпимості до релігій і культур, що було революційним для того часу. Факт два. Персеполь – древня столиця, яка досі вражає архітектурою. Персеполь – місто Парс, залишки величного церемоніального міста, збудованого Дарієм Великим. Гігантські кам'яні платформи, колони заввишки понад двадцять метрів, рельєфи із зображенням представників двадцяти трьох народів, які приносили дари перському царю. Це не просто історія, це велич, зафіксована в камені. Хоча місто було знищене Олександром Македонським, його руїни досі вражають масштабом і майстерністю. Факт три. Перська мова. Мова поетів, філософів і любові. Мова фарсі – це не просто засіб комунікації, це літературна скарбниця. У перській культурі поезія не лише мистецтво, а спосіб мислення. Твори Хафіза, Сааді, Румі вивчаються в усьому світі. Перська поезія – це медитація про життя, смерть, кохання та Бога. Наприклад, у Ширазі над могилою Хафіза іранці кладуть троянди й читають його вірші як форму ворожіння та пошуку істини. Факт чотири. Іран – світовий лідер у виробництві шафрану. Шафран – найдорогоцінніша спеція у світі, має особливу батьківщину. Це Іран. Тут вирощується понад дев'яносто відсотків світового обсягу шафрану. Його видобуток – неймовірно трудомісткий процес. Кожна квітка крокусу дає лише три рильця, які вручну збирають і висушують. Для одного кілограма шафрану потрібно понад сто п'ятдесят тисяч квітів. Іранці використовують його у стравах, чаї, солодощах, а ще в косметиці й медицині. Факт п'ять. Жінки в Ірані – символ освіченості і сили всупереч обмеженням.
Попри складні закони, жінки в Ірані займають потужні позиції у суспільстві. Університети на сімдесят відсотків заповнені саме жінками. Іранки активно працюють у сфері науки, кінематографу, медицини. Наприклад, іранка Мар'ям Мірзахані стала першою жінкою у світі, яка виграла найпрестижнішу математичну нагороду – медаль Філдса. І навіть у повсякденному житті їхня стійкість, стиль і культура гідні поваги. Факт шість. Архітектура Ірану – синтез науки, світла і віри. Мечеть Насір Аль-Мульк у Ширазі, відома як Рожева мечеть, справжній витвір інженерного мистецтва, вітражі, які перетворюють ранкове сонце на океан кольорів, куполи з бездоганною акустикою, мозаїка, яка повторює геометрію Всесвіту. Це все не просто красиво, це математично і філософськи вивірене мистецтво. Факт сім. Перські килими – історія, зашифрована у візерунках. Кожен справжній перський килим – це робота майстра, яка триває до кількох років. Усі вони мають глибоку символіку. Квіткові мотиви символізують життя і щастя. Медальйони – центр Всесвіту. Багато родин передають килими з покоління в покоління. Вони не просто прикраса, це спадщина й гордість. Факт вісім. Іранське кіно – голос правди в умовах цензури. Іранські режисери створюють фільми, які перемагають на Каннському, Берлінському та Венеційському фестивалях. Вони говорять про людські драми, етику, свободу. Асгар Фархаді, Маджид Маджиді, Аббас Кіаростамі. Імена, що змінили світове кіно. Це справжнє мистецтво – говорити між рядками, піднімати важливі питання, не порушуючи заборон. Факт дев'ять. Ноуруз – свято, яке об'єднує триста мільйонів людей. Перський Новий рік Ноуруз святкується у день весняного рівнодення, коли природа прокидається. Столи сервірують за принципом хафт-сін – сім речей на літеру «С» фарсі, що символізують життя, здоров'я, багатство. Це свято не лише в Ірані, а й в Афганістані, Узбекистані, Азербайджані, всюди, де залишився перський вплив. Воно про новий початок, оновлення та надію. Факт десять. Іранська гостинність – це не жест, а філософія життя. Іранці мають унікальне поняття – тароф. Це культурний кодекс, який зобов'язує людину бути ввічливою до меж самопожертви. Вас запросять додому, пригостять чаєм, кілька разів відмовляться від оплати, бо так заведено. Для іранця гість – божественний дар, і відмова прийняти гостя – це сором. Іран – це більше, ніж ви уявляєте. Це країна, де історія не в музеях, а в повітрі, де в поезії, філософія, в їжі, духовність, а в людях – глибина. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте нас вподобайкою, підпискою і обов'язково перегляньте попереднє відео про Туреччину, воно теж змінює уявлення. Напишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. До зустрічі в новому відео. Слава Україні!